Сьогодні в нас передача «Хто їде додому». І сьогодні...
А хто не їде, хто стався во Львові?
А не їдуть ті, хто залишились у Львові. Так, сьогодні ми беремо інтерв'ю, інтерв'ю, <laughs> інтерв'ю у Стаса. Стас, тобі сподобалось у Львові?
Дуже. Мені теж.
А що тобі саме сподобалось?
Ніфіга.
Мені теж. Добре. Гарний учень, я знаю. Так, тепер на, наступна в нас Роксолана, відмінниця в нашій школі.
Мікрофон дай.
Е, Роксоланочка Люба.
Передовая.
А тобі що сподобалось у Львові?
Їда. Нормально.
Мені теж стри- страви дуже сподобались. Вони такі во, перфекто.
Пучило потім півдня.
Да, фані.
Файні.
Мене не питай.
А тепер в нас Діана без коментарів.
Ні, мені не інтерв'ю. Ні. Да.
Так, питаємо зараз у, Шуль...
Вадима.
у Шульги Вікторії.
Шутик.
Шульга Вікторія, роз...
Вікторію.
розкажіть мені, будь ласка, чому ви захотіли поїхати у Львів?
Я тебе не видно. Бо безплатно.
Безплатно дали. На халяву і уксус сладкий.
Добре. А наступний раз ви поїдете до Львова?
Конечно.
Якщо на халяву, то
А чому?
Подобалось.
Бо на халяву.
Хорошо, що тобі сподобалось?
Все повністю.
Мені теж. Так, тепер нас
Ти їсти хочеш?
А куди? Нам.
на мене світ.
Куди він йде?
Так, тепер ми питаємо е, Юліньку,
Оператор.
Ти що, забула, як мене звать, куриця?
яка. Та-та, трошки. Так, Юлінька, Юлінька, холодна ти наша.
Трошки куриць.
Так, а ну розкажи мені.
Допрос. Это допрос.
За які, за які це ти за...
Это допрос.
Тихо!
А!
Тихо в студії! Е, за які це ти заслуги поїхала у Львів?
Студия, тишина.
За те, що я вообще матера, короче.
Закрий двері! Двері закрий, воняє.
Бо я звезда.
Звезда. А звезда по чому?
Без коментарів.
Ні, звезда, звезда по чому?
Следующий.
По всьому.
Звезда и все. Анжела, давай.
Я просто зірка.
Анжела.
Так, тепер до, добрий вечір ще раз. З вами, з вами Яна.
На Яну. Оператор на Яну.
Мико...
З вами Яна Made in Turkish.
Торкіш.
І сьогодні в нашій програмі хто є.
Та свет на я.
І сьогодні в нашій програмі хто їде зі Львова.
Да я буду оператором. Зі Львова.
Вова зі Львова.
А Яна з Турції, да?
Дай сюда.
А Яна з Турції.
Дай сюда.
Так, і сьогодні ми пита, запитуємо
Контакт.
Ян.
у файної дівчини Анжели.
Кобіти.
Кобіта, файна кобіта
Е,
Калашникової.
Анжела.
Капітель, да.
Калашникової.
Е, Люба, а ти за що поїхала у Львів?
Та не знаю.
За гроші.
Да, в нас така ось е, справа вийшла. Всі їдуть безплатно, вона за гроші.
За гроші. Непорядок.
Непорядочек, ребята.
Да, непорядок, треба порішати.
Да, ну все пішли порішаємо.
А тепер питаємо у ще одної там чурки.
Чурка! Я щас, я щас цю made in чурка.
Ем, питаємо, а ти за що поїхала, ти чурка?
Бо я файна кобіта.
Завари.
Все хорошо, бо все
Воно ще одна файна.
За
Ще одна файна кабіна.
На тросятко Мигаль.
Местный фотограф.
Доброго дня. Сьогодні, сьогодні в нас програма «Хто їде зі Львова» і з вами Яна Made in Turkish.
Сюда йди.
За які це ти заслуги поїхала у м, файне місто Львів?
За Майданс.
Э, м, бо
Ну там.
Ам,
я красиво пишу левой рукой.
О, я теж, я теж, тільки я правою рукою пишу, но лівою підписую іноді.
Поэтому всі кажуть: "Боже, Катя, який в тебе красивий почерк, наверное, медиком будеш".
Да, да, да. Оце ж мені теж саме кажуть.
Наверное, кажуть, здесь, наверное, во Львов все-таки.
У мене мама медик. А що тобі сподобалось у Львові?
Да все понравилось, в особенности а, кипяток в душе, серфинг по утрам. Я, девочки, офигела. Заходишь в душ, я, я ж ніколи такого не бачила. Открываешь воду горячую, а тут кипяток як хлине, так і виносить. Боже, думаешь. И ночью вода есть.
Какой сервис?
Така гаряча вода, що аж мурашки по кожі від холода.
Сервис, сервис all inclusive.
Да. Катя, ти можеш бути вільна, ми тебе
All inclusive.
Все, да, я пішла.
відпускаємо. Да, наш ефірний час
Іди в туалет, іди в туалет.
І ще когось позви до
закінчився.
Ти ж в туалет шла.
нас.
Пані та панове, сьогодні в нашій програмі «Хто їде зі Львова, Вова?» І я з вами Яна зі Львова і Made in Turkish. Сьогодні ми будемо запитувати, як відпочили, відпочили люди у Львові. І сьогодні беремо інтерв'ю ми у пана Андрія. Доброго вечора, пане Андрій.
Доброго вечора.
Розкажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам у Львові?
Сподобалось.
А що саме? Скажіть мені, будь ласка.
Незвичайна архітектура і е, хороші люди.
Мені теж сподобалось, дякую вам за інтерв'ю. Тут у нас файна кобіта Аня Сопілка. Аня Сопілка, хочу вам сказати, це у нас програма «Хто їде зі Львова» і з вами Яна Made in Turkish. Хочу вас запитати, за які заслуги ви поїхали у це прекрасне, у це прекрасне місце Львів? Сама не знаєте. А чому це так сталося? Сама не знаєте. Дякую, таке гарне інтерв'ю, мені дуже сподобалось. Тепер йдемо далі, запитуємо когось. Так. Доброго вечора. У нас програма «Хто їде зі Львова», і ми хочемо вас запитати, що вам сподобалось у Львові?
Люди сплять, уйдіть.
Люди сплять, ми не будемо далі запитувати у них. Пішліть далі. Не мішайте.
Не спить.
Ось. Доброго, доброго вечора, пані Аліно. Сьогодні в нашій програмі, щоб ви не забули, «Хто їде зі Львова», з вами Яна Made in Turkish. Хочу вас запитати, якого беня ви поїхали у Львів? <laughs> У Львів?
Це риторичне питання, блін.
Бо на халяву, каже.
Взагалі-то зараз. Ладно, десять часов, короче. Е, в общем, е, чи я поїхала в Львів?
Угу.
Отдихнуть.
Це на халяву.
На халяву.
Дякую.
Ага. Все?
Дякую, дякую.
Ще щось треба сказати, да?
Спокійної ночі, солодких снів, бувайте.
Ага. До побачення.
Воно я на Яна зверху.
Пішли далі. Хто там? Доброго вечора. Хочемо вас взяти інтерв'ю. Чого це ви спите, а не розмовляєте на мене тему, як ви відпочили у Львові?
Ну як розмовляю?
А я не чую.
Ну, відпочили гарно.
Я вас не чую. Що вам сподобалось?
Е, все. Бо все на халяву.
Дякую за прекрасне інтерв'ю. Бувайте. Так, ідемо. Ой, тихо.
Повертаємо. Повертайся.
Пані Панічка Захаренко зверху. Доброго вечора. Ні-ні-ні-ні-ні. Це наші. Доброго вечора, пані та пані, пані та пані. Ми хочемо у вас взяти інтерв'ю на тему.
Туда интервью, до учителей.
На тему «Я їду зі Львова, я Вова».
Спокойно. Закритий.
Скажіть мені, будь ласка, пані Аню, що вам сподобалось у Львові? Да, мені теж. Дуже дякую за прекрасне інтерв'ю. А вам, пані, що вам сподобалось?
Не трогайте, їй погано.
Їй погано. Це зі Львова, я знаю, це така там страва була погана.
Беріть камеру. Беріть камеру. Понравилось, короче,
Вона жива!
що ми ходили на всякі екскурсії.
Ага, дякую велике вам.
Ви що, відос знімаєте чи що?
Да. У нас програма «Хто їде зі Львова» і з вами Яна Made in Turkish. Пані, що вам сподобалось у Львові?
Що таке Я тут з мамою розмовляю. Що таке made in?
Мамі привіт.
Мамі, тобі привіт.
Яна, Яна Made in Turkish.
Може, чоки?
Д- Добре, до побачення. Вони не, не, вони не, не люблять спілкуватися з, з, з пресою, з усім. Вони взагалі. Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні в нашій програмі «Хто їде зі Львова?»
Девушки, вы не одни в вагоне.
З вами Яна Made in Turkish. Я хочу вас запитати, що вам сподобалось у Львові? Давайте ви, пане.
Все сподобалось.
Архітектура.
На це всім сподобалось.
Ем, атмосфера.
Ну, це інколи буває, всім подобається, а інколи не дуже.
Піде.
Пані Катерино, будь ласка, скажіть, е, що вам сподобалось і чого ви поїхали, за які заслуги?
Вироби фонарик. Катя фейспалмить.
Катя не хоче відповідати нам.
А мені кажется, я знаю, чого Катя поїхала.
Пане, що вам сподобалось?
Їжа.
Бачиш, за які, бачиш, за які я заслуги поїхала?
Ме, Майданс, Майданс двадцять дванадцять. Що, що вам ще сподобалось?
Я не можу. Що значить не можеш? Десь вони отут.
Атмосфера і.
Ай-яй-яй, моя кость.
Вже все сказав.
Ай-яй-яй, моя попа.
Дякую за прекрасне інтерв'ю.
Ай.
Ми це запам'ятаємо.
Та пам'ятайте, задоволенням пам'ятайте.
Тепер ви, пане, що вам сподобалось?
Все.
Блін, де це?
Все, мені теж все. Тепер йдемо далі, далі, далі.
Я?
Доброго дня, пане Крава.
Та пішли в сраку.
<laughs> Сьогодні в нашій програмі «Хто їде зі Львова» з вами <laughs> і сьогодні і з вами Яна Made in Turkish.
Пожрать мені дадуть чи ні? Що мені зробити?
Скажіть, будь ласка, це ви у Львові купили?
Залупись. Бери руки, женщина.
Понятно. Що вам сподобалось у Львові?
А я.
А, я... Так, далі, хто у нас тут далі є? Тікай, тікай, тікай.
До мене йдіть.
Є, no comment.
Так. Доброго вечора. Хто мене ще не пам'ятає?
Я не пам'ятаю.
Е, ну, з вами Яна Made in Turkish, якщо ви забули.
Що?
Ма- Яна Made in Turkish. Вот, Turkish.
Вам давай.
Е, хочу вас запитати. А що ви робили, що, що ви робили по ночам у Львові?
Мама, папа. Лео. Папа, я в пять пятьдесят приезжаю. Сейчас позвоню.
Е, Кобіта, файна кобіта.
А ну, тихо, тихо, чекайте, я чипси їм.
Що,
Де чипси?
що ви робили вночі у Львові?
Чипси, дай сюди чипси.
Ну, мене знімають.
Це мене по, це мене по телеку покажуть.
Тікайте.
Мама, мама, хочу тобі передати привіт.
Тепер
Мама, це мене по телеку покажуть.
Покажи їй.
А по якому каналу?
запитаю у вас третій раз. Що ви робили?
п'ять п'ятдесят ровно. Я Шевченка.
Що ви робили по ночам у Львові?
М.
Сюди.
Тихо. Трахались.
Я сделал, подожди, подсветку получу.
Ай, бля.
Ладно.
Ого, ви чо?
Ладно, чувак.
Тебя чувак, не меня снимать.
Чуєш? Виключи. Ти знімав.
Я по ночам
Да нет. <laughs>
Ем, доброго вечора.
у Львові я не отмітила.
Не хочу, не хочу.
Я вас потім запитаю, добре?
Чуєш? Виключи камеру. Камеру виключи. Ти що?
Я не отмітила.
Ладно, давайте, відповідайте.
Я по ночам у Львові. Це дуже захоплююча історія. Треба розмовляти українською мовою. Я зараз буду розмовляти українською мовою.
Я оставлю, я ще не
Так ось.
На.
Остання моя ніч у Львові.
Так захоплююче.
Так.
Да вообще.
Мені Катя дала стакан.
Мені Катя дала.
Скільки вона тобі раз дала?
Тридцять год.
Стакан один раз дала. Сказала, шукай воду, ти води не купила, шукай воду.
А чому у вас такі очі перелякані? Вона вас била? Вона вас грабувала.
На, хуєвша просто сидить.
Вона...
Мене били, ізнасилувала мене ночі.
Боже, біднесенька.
Я її не насилував. Не докажеш.
Сказала, шукай воду. Я пішла шукати воду, а в мене стакан забрали. Пішла шукати.
Зрозуміло, дякую. Дякую. У нас ефір, ефірний час малесенький.
Чш, я роз... Нічого, обріжете другий.
Ми вас, ми вас через п'ять хвилин знімемо. Про, шукайте.
Обріжете другий.
Так, <clears throat> пане, файне пане Андрій, я хочу.
Не-не, меня снимать, я не хочу. Хватит снимать, блин. No comment.
Не хочу.
Сучка. Я хочу вас запитати.
Тут депутати просто. Це наш новий депутат.
Ой, запитати.
На Аву.
А чого це ви поїхали у цей прекрас... у це прекрасне місце Львів?
Е, тому що просто
На халяву.
Маю связь. На халяву узус, уксус там.
захотелось. Чисто просто захотелось.
А, будь ласка, розмовляйте українською мовою, тому що ми не розуміємо російської.
Е, вибачте.
Чуєш ти, москаль?
Ну, ска- <laughs> Да.
Ви сьогодні давали клятву у файному кафе.
А ти откуда знаєш?
Я, я чула.
Че, реально?
Да. Журналісти завжди все чують, все бачать.
Що, слышь ти, москаль, не да, так.
Я по телефону знаю.
Москали, блин.
Москалина.
Ну, давайте, розповідайте, що вам сподобалось?
Да, она не хочет.
Що вам сподобалось?
Эм, поездка. Да.
Поїздка, добре. Що ще?
Эм,
Дівчата вам сподобались, льв- львів'янки?
да, все, все одно.
Львів'янки.
Да.
А хто саме?
Кто-то.
Дайте мені.
Девочки. Ну, мальчики я не говорю, просто говорю девочки.
Ой, мені так одна девочка
М,
Эм, ну, все.
понравилась, кстати.
Все. А як вам їжа?
Больше ничего не понравилось. Эм, такая себе.
Пиздец, хуёво кормила, отвечаю.
А як вам, як вам п'ятизв'язочний отель?
Охеренно.
С Wi-Fi на втором этаже, а на первом это супер просто.
Ага. Э, в ластах.
Як,
Ла-
як вам, вам сподобалося в ластах?
Э, да, особенно ванны, ванны, все это такое, ну, понравилось, которое, что не...
А власти без... Це як лости
У
В ластах было.
без басейну.
нас же, у нас даже двері відкриваються тупо з одного удару.
Да, реально.
Добре, дякую вам за захоплюючу
Спасибо.
Ні, бля, я ще не розказав, стой.
історію про тепер пан Крава.
Дайте я слово скажу, п'ять копійок.
Що?
Пан Крава.
Да.
Можна п'ять копійок?
Да, панянко.
П'ять копійок.
Отель називається Лости, а басейну немає.
Власта.
Неважно.
Ні, а ласти нам не видавали.
А басейну немає.
Да.
А ванна тобі, а бачок тобі зачем?
Пан, пан Крава, що ви хотіли додати нам?
Який бачок, який...
Та їб.
Чіпси.
Вещи.
Зрозуміло.
Блядь, виключи свій прожектор.
Зрозуміло. І с- на мене, на мене, світло на мене.
Ось що я ну.
Сьогодні.
З вами була Катя. Катерина Осадчина.
Дівочка, дівочка I love, I love Львів, будь ласка, підійдіть сюди.
І тут нога така нежданчика.
Дівочка I love Львів відмовилася давати нам інтерв'ю, і тому...
Ти сняв? Сняв?
Дубль два, дубль два, дубль два, давай.
І тому...
Блін, як ти знімаєш, ідіот?
Дебіл.
І тому на, на цьому етапі ми завершуємо програму. Доброго вечора ще раз.
Доброго вечора.
З вами програма «Хто їде зі Львова?», з вами Яна Made in Turkish. І сьогодні ми захотіли вас питати, що вам сподобалось у прекрасному місті Львові?
В прекрасному місті Львова мені сподобались прекрасні черкащани, які співали ввечері «Червону руту». Все місто співало разом з вами.
Звичайно, ми, нам подобається просто ця пісня. А що вам ще сподобалось?
Ой, що нам ще сподобалось? Ну, мабуть, Криївка. Криївка того варта.
О, да, да.
Ну, а ваші враження?
Да, то варто. Ой, моє враження від усього. Від отелю, від їжі, яку ми прекрасно їли, від атмосфери прекрасної у, у Львові, від людей, які добре ставились до нас.
Все.
Ну, взагалі мені все сподобалось.
Ви задоволені? А з нами, з нашою туру...
Звичайно, мені.
туроператором ще поїдете?
Звичайно.
О, рекомендуйте всім.
Ви до нас дзвоніть. Ревізор рекомендує туристичну
Не та програма.
Край до краю.
туристичну е, компанію "Від краю до краю". І з вами я прощаюсь на сьогодні, бо я вже спать хочу. З вами була програма "Хто їде зі Львова", і була з вами ведуча, <laughs> ведуча Яна Made in Turkish. Бувайте.
Толік зняв.
Только що.
Так.